Хто ще не приймав, підніміть високо, щоб ми бачили. Якщо ви дійсно хочете прийняти Ісуса Христа, опускайте руки ваші, і вам треба помолитися такою молитвою, як я буду зараз я молитися, разом зі мною. Якщо ви хочете, щоб Бог війшов в ваше серце і ваше життя змінилося, якщо ви хочете попасти після смерті в рай, вам потрібно відкрити Богові своє серце. І це дуже легко зробити. Помоліться такою молитвою, як я сказав. Щирим серцем повірте, що я сказав зараз. Щирим серцем прийняти це, як дитина маленька. Молимося разом. Дорогий Господь, я знаю, що я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Я вірю, що ти є Бог. Я вірю, що ти можеш мене спасти. Я вірю, що ти можеш дати мені вічне життя. Прости мене. Дай мені надію. Очисть мене від гріхів. Я каюся в всіх своїх гріхах. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Сідайте, будь ласка.